З чим, по-вашому, от, пов'язана от така активність саме в бік української столиці?
Я це пов'язую і прямо називаю, що це терористична активність, що це терористичні акти. І російське військове, і політичне керівництво, і Путін, і його військові коять теракти проти невинного мирного населення України. І вони знають, вони свідомо, злочинно коять такі теракти, застосовуючи, я підтверджую, вже ракети «Іскандер». І чому застосовують вони? Теж є відповідь. Вона складається з двох частин. Перше, бо ці е, терористичні ракети «Іскандер» долітають дуже швидко, п'ять-сім хвилин, і вони вже над Києвом. І одна з е, свідків правильно говорила, що після тривоги ми буквально за сім-вісім хвилин вже почули вибухи і побачили в небі над нами в Києві, е, як наше П П О збивало ці е, ракети «Іскандер». Причому двох модифікацій – і К, і М. Модифікації пов'язані тільки з тим, одна більше несе вибухівки, друга менше. Тому терористи терористично використовують ракетний терор проти цивільного населення України. І причому, Сергію, я б додав би сьогодні так, невинна жертва дитина, так, ще дві людини загинули в Міжнародний день дітей. Вчора невинна жінка загинула, знову ж таки, в Києві. Тобто терористи свідомо цілять і хочуть, щоб серед мирного населення були жертви через свої терористичні ракетні атаки.
Тобто, пане Валентине, росіяни хочуть підштовхнути українців для того, аби вони тиснули на українську владу і е, приймали оці всіх е, плани мирні, які посланців з мирними планами, п'ять лідерів африканських країн, Бразилія, е, Папа Римський, китайський представник. Тобто, я так розумію, що вони схиляють Київ до того, аби прийняти умови, неприйнятні для України, коли, як сказав заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, потрібно визнати територіальну реальність. Вони новий термін запровадили. До речі, що ви, що ви скажете про, про ці терміни, бо ви маєте досвід дипломатичної роботи, ну і, очевидно, е, е, таких термінів дотепер в дипломатії не було. Територіальна реальність, тобто це територія, яка відкушена, окупована або захоплена іншою, іншою державою.
Таких термінів ніколи не було і не буде в дипломатії, в міжнародному праві, ніякої там реальності і територіальної реальності. Це все вигадки агресорів і терористів, росіян. Це перше. Друге, я скажу, для чого застосовують далі, і тепер майже щоніч, а ще і вдень. Ми працювали, до речі, Верховна Рада двадцять дев'ятого травня, і також тоді по Києву, і в тому числі по нам, вони запустили ще і вдень балістичні ракети і зцілили, як правило, в центр, тобто безпосередньо до там, де ми працювали і ми, і інші люди. Я думаю, що це знову ж таки пов'язано не стільки, знаєте, з тим, щоб якісь мирні плани, якісь африканським країнам щось показати, чи Папі Римському, Це терор. Це терор на залякування мирного населення. І від цього я підкреслив і тримав би головне правдиву позицію нам, Україні. Треба показувати ці кадри і докази цього терору і Папі Римському, і африканським країнам. Але я сьогодні б почав би з Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Вони прокидаються незабаром. Там треба продемонструвати на Радбезі кадри і показати, як вбили в Міжнародний день захисту дітей росіяни вбили українську дитину і двох невинних жінок. І виключити, бодай сьогодні, показово першого ж червня, в день е, міжнародного захисту дітей, виключити Росію, країну-агресора, з Ради безпеки ООН. Я б ще і з ООН виключив взагалі. І нарешті застосувати повну міжнародну ізоляцію до російського терориста. Тим більше після таких терористичних злочинів, які, я переконую, нам треба всьому світові показати.
Ну і в Міжнародний день захисту дітей ми не можемо не згадати тих дітей, яких вивезли на територію Росії з окупованих областей Луганської, Донецької, Херсонської частини Запорізької областей, бо за даними Офісу Генерального прокурора України, дев'ятнадцять тисяч дітей було вивезено примусово з цих територій.
Так.
І буквально кілька днів тому з'явилася інформація про те, що до цієї депортації дітей може бути причетний і Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Республіки Білорусь. Ну, принаймні так стверджують іноземні ЗМІ, говорять про те, що дитячі табори на території Білорусі знаходяться. І якщо вже говорити і проводити аналогію між Лукашенком і Путіним, то Лукашенко так само, як і Путін, має отримати ордер від Міжнародного кримінального суду за примусове вивезення українських дітей на територію Республіки Білорусь. Як думаєте, чи може і чи отримає Лукашенко ордер Міжнародного кримінального суду, бо депортація дітей доволі серйозне звинувачення, і цей ордер ем ка ес, він є таким, яким можуть відмінити самі судді, більше оскаржити їх ніхто не має права.
Так, і він є довічним, до речі, тут немає строків давності. Цей ордер на арешт, який вже виданий на арешт Путіна та російської омбудсменки дитячої, які напряму і причетні, і організували злочини по примусовому злочинному вивезенню українських дітей та по депортації українських дітей з української ж території. Далі цифри. Цифри, от ви наводили дев'ятнадцять тисяч чотириста. Насправді, це те, що ми в парламенті вчора розбиралися і виступав наш уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, Лубінець з командою. І я скажу вам, що навіть Парламент, органів, органи влади і навіть наш уповноважений з прав людини, навіть ми зараз не маємо точної цифри, скільки всього злочинно росіяни під час тимчасової окупації відлучили дітей від сімей, викрали або вивезли на територію Росії. А на території Росії такі дитячі міні-концтабори вони влаштували від Мурманської області, я наводив навіть докази і списки навіть у нас є від українців, які там проживають, до Владивостока. Вони навмисно по всій території Росії розкидали тисячі, а ми думаємо десятки тисяч викрадених, вивезених українських дітей. Більше того, вони пішли далі в своїй злочинній діяльності, так як робили, я думаю, тільки нацисти. Вони змінюють прізвища українських дітей, видають вже російські документи цим дітям і вже думають, що ніхто і ніколи не здогадається, під якими вигаданими прізвищами викрадені діти розкидані по всій території Російської Федерації. Для нас завдання залишається найголовніше. По-перше, всіх ми повернемо. По-друге, навіть подальші такі злочини агресора по після викрадення ще й змінення дитині і ім'я, і прізвища, щоб не дізналися справжні батьки і ми, куди викрали діти, дитину. Це нас не зупинить. І тут міжнародні зусилля, і міжнародний прокурор, і міжнародний кримінальний суд від нас матимуть також всю доказову базу. Щодо Білорусі, поки що не підтверджена ця інформація, але разом з Офісом міжнародного прокурора будемо серйозно її перевіряти.
На тлі е, такої терористичної, активної терористичної діяльності Російської Федерації Кремль намагається звинуватити е, навзаєм українську владу в тому, що, мовляв, у Києві сидять терористи, атакують Москву, і упродовж останніх двох чи трьох діб на російських пропагандистських телеканалах буквально палає. Вони там е, називають нас, ну, традиційно фашистами і людьми, які при підтримці НАТО завдали ударів по російській столиці, зокрема у програмі Скабєєвої, там просто вони ходили по стінці. Пропоную подивитися, як це все відбувалося, потім продовжимо нашу розмову.
В НАТО одобрили удары Зеленского по Москве. Министр иностранных дел Великобритании Клеверли заявил, что Украина имеет законное право защищаться и может использовать силу за пределами своих границ. По словам Клеверли, легитимные военные цели за пределами границ Украины являются частью самообороны Киева, и Запад теперь должен это признать. Мол, обезвредить Россию вполне законно. В свою очередь, мы считаем, что для того, чтобы обезвредить Клеверли, надо сделать так, чтобы, ну, например, знаменитый Солсберецкий шпиль взял и упал главе форин-офиса прямо на голову. Совершенно законно. Согласны? Путь от нежелания Запада и, в частности, Британии, давать оружие большой дальности и тяжелую технику к разрешению наносить удары по России пройден всего за полгода.
Між іншим, і представники Німеччини говорять про те, що в Україні є законне право завдавати ударів по території Російської Федерації, там, де знаходяться військові об'єкти. При цьому Сполучені Штати Америки коментують це обережно, таку можливість. От зважаючи на свій досвід, пане Валентине, і на інформацію, якою ви володієте, чи українська сторона могла запустити ці дрони, чи могли в Федеральній службі безпеки імітувати цей, цю атаку дронами, власними дронами, оскільки там були китайські, наскільки я знаю, дрони. Що це було взагалі у випадку з Москвою і як це сприймати, оскільки українська сторона не підтверджує того, що це наші дрони були? Пане Валентине, ви чуєте нас?
Я думаю, що так, тепер так, зв'язок був не дуже.
Так.
Я думаю, треба почати з головного першого блоку. Я б дуже справді радив менше, а краще взагалі не дивитися російську пропаганду, тим більше під час війни проти нас. Зрозумійте, пропагандисти не роблять нічого іншого, як прикривають злочини проти людяності, воєнні злочини свого режиму. Так, як робила нацистська пропаганда. Ну, ми ж не дивились наші батьки і діди, які захищали свою рідну землю, нацистську пропаганду і не коментували там яких, якихось скабєєвичнських і інших пропагандистів Гітлера. Ну ні, це те саме зараз, що робиться в Російській Федерації. Нам набагато серйозніше і, і обережніше треба ставитись до їхніх пропагандистських ходів. Тому я б більше довіряв правдивій перевіреній нашій інформації, наших Збройних сил і наших міжнародних партнерів. Про інформацію від міжнародних партнерів не тільки міністр оборони Великобританії, не тільки інші наші союзники по антипутінській коаліції, але й генеральний секретар НАТО сьогодні підтвердили, так, ми, Україна, обороняємось і маємо право, обороняючи свої території, знищувати всі об'єкти військові або пов'язані з військовою інфраструктурою Російської Федерації, тому що саме з них вбивають наших дітей, з чого ми починали наш ефір. Більше того, на жаль, у нас поки що не вистачає засобів ураження якраз бойових аеродромів і тих точок запуска, запуску, з запусків, звідки запускаються по нам «Іскандери», звідки запускаються «Калібри», «Шахеди» і так далі. Нам насправді ось така високоточна далекобійна зброя, як тільки опиниться в руках наших захисників, наших З С У, ось тоді можна і треба говорити, що ми нарешті зможемо, знаєте, як убезпечити наших цивільних громадян, українців від атак з повітря ракетами, дронами і керованими авіабомбами. Але я наголошую, у нас поки що такої далекобійної зброї немає. Як тільки з'явиться, я думаю, Збройні сили України швидко наведуть порядок і знищать. Тому що це єдине і найбільш ефективне вирішення як зупинити російський ракетний терор. Щодо дронів, справді могли запускати Еф Ес Бе з Брянської області, могли запускати хто завгодно. Наші збройні сили не підтверджували. Більше того, якщо б це були збро... збройні сили, якщо б це були бойові дрони, вони б несли вибухівку певну, вони б вражали б е, якісь об'єкти. Поки що у мене великий сумнів, що ми можемо говорити, що це е, такі, знаєте, серйозні атаки з нашого боку.
Сполучені Штати Америки, пане Валентине, виділили Україні новий пакет військової допомоги. Там є і Пе Зе Ер Ка, і системи Пе Пе О, і боєприпаси до «Хаймерсів».
Так.
Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Водночас ми бачимо е, агресивну поведінку і Росії, і Білорусі щодо розміщення ядерної, тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Ви, як колишній посол України в Білорусі, знаєте, як ця система працює в Білорусі, я маю на увазі загалом система безпеки. Чи, чи можна говорити про те, що ця ядерна зброя – це такий для Лукашенка е, такий пояс, який буде його захищати від будь-яких там, е, скажімо так, нападок із середини держави, і ззовні, і він сприймає це як, е, ну, як певний талісман, захисний талісман для, особисто для себе. Для чого вони це роблять, перше, і чи достатньо сильною була реакція і е, відповідною реакція була Заходу щодо розміщення ядерної зброї в Білорусі?
Давайте почнемо з головного. Ядерна російська зброя для Лукашенка – це пояс шахеда на ньому і на його режимі. Ніщо інше. Він себе, а підставив ще і всю країну, всіх білорусів, хоче виставити, знаєте, як е, заручниками ядерних погроз Російської Федерації. Ну, ядерні погрози хто, погрози хто здійснює? Путін, Медведєв е, і, можливо, ще дві-три особи з е, оточення Путіна. Але Лукашенко приєднався і одягнув на себе пояс шахеда. Ніякий це не, по, не пасок безпеки. Чому? Давайте я вам поясню. Перше і найголовніше. Розповсюдження ядерної зброї Росією на територію Білорусь – це черговий міжнародний злочин. І це вже удар в тому числі по Китаю, союзником якого так себе виставляв Путін і Росія. Но Китай же і Індія, до речі, неодноразово і серйозно попереджали, навіть просили і вимагали від Росії не використовувати і не розповсюджувати, не розтягувати ядерну зброю на територію інших країн. Що зробив Путін?
Да плюнув їм обличчя і е, зараз з Лукашенком граються в розповсюдження на території Білорусь ядерної зброї Росії. Тепер другий момент, дуже важливий. Насправді, це буде російською зброєю, з російськими військовими злочинцями і під російським керівництвом, навіть якщо хоч одна система з'явиться на території Білорусі. Тобто Лукашенко збрехав вдруге, ніякої ядерної зброї він не отримає. Це буде в руках Путіна, його зброя тільки розташована на території Білорусі, якщо навіть таке і станеться. Ну і третє, я б сказав би, що дуже важливо розуміти, що антипутінська коаліція і країни, які володіють зброєю стримування ядерною, ставляться до всіх таких погроз, по-перше, дуже скептично, по-друге, перевіряють, а по-третє, не сплять. І свою зброю стримування роз, роз, розвантажили і підготували для можливого а. застосування у відповідь, б. знищення ще на території Росії е, ядерних боєголовок. Як ви думаєте, випадково чи ні? Якраз зараз заплановані в Німеччині, найбільшій країні Європейського Союзу, в найбільші авіаційні навчання з величезним з кількістю авіації, більше двохсот п'ятдесяти літаків з усіх країн-членів НАТО, насамперед С Ш А. Якраз для цього і натівська найкраща зараз, найсучасніша бойова авіація готується, щоб жодна ядерна ракета не вилетіла, щоб от чиї вони є, ті ядерні ракети Путіна, щоб вони там у них на території і залишились. Мається на увазі, якщо вони їх витягнуть, їх зіб'ють, якщо не витягнуть, будуть далі е, їх тримати в своїх ямах, шахтах і в установках. Але ніхто на ядерний шантаж, повірте мені, в світі не ведеться, але готуються серйозно. І ще одне дуже коротко, що нам, Україні, треба робити? Я переконаний, що нам треба найближчим часом все ж таки отримати еф шістнадцять, універсальні винищувачі. І всі, знаєте, раніше аргументи, от зараз, що як же ж передати, це ж американські, це треба навчити пілотів, це треба технічне обслуговування, це треба додаткові радари. Так, все це треба. І ми зараз, от я, один з аргументів, який відстоюю, навожу нашим міжнародним партнерам, насамперед американським. Подивіться, що робить Росія з М'янмою. В М'янмі хунта, Росія цій хунті продає Су тридцять, це винищувачі, оновлені російські, вони не найкращі, але тим не менше вкрай небезпечні. Передає, продає ці Су тридцять разом з ракетами, причому ракети повітря-повітря і повітря-земля. Тобто, щоб хунта знищувала власну опозицію з російських Су тридцять. Але й це не все. Разом з Су тридцять Росія туди направила кого? Правильно, своїх бойових пілотів. Росія туди в М'янму направила в цю хунту разом з цими Су тридцять Бригаду ремонтників більш ніж десять людей, своїх російських і так далі, і так далі. Тобто, навіть на прикладі порушення міжнародних санкцій Росія для М'янми робить, будь ласка, все, що, в принципі, Україна, але в рамках антипутінської коаліції і для захисту від агресора хоче і має отримати тільки в серйозних обсягах. Мається на увазі, що нам потрібно не два еф шістнадцять, а нам треба як мінімум чотири ескадрилі. Ну, відповідно, логіка для кожного, я думаю, зрозуміла. Схід, захід, північ, південь. Ось чому чотири ескадрилі, як мінімум. Ось чому на початку кожній ескадрилі має бути десять-дванадцять таких універсальних винищувачів еф шістнадцять. Ось так.
Пане Валентине, чи може бути використана ядерна тактична зброя на території Білорусі для того, аби унеможливити завдання по території Республіки Білорусь ударів у разі, якщо з Республіки Білорусь будуть нас обстрілювати системами ес чотириста і ес триста, бо ми знаємо, що Росія переміщала свого часу ці комплекси в Білорусь. І, ну, відповідно, росіяни будуть говорити, ну, бачите, там у нас ядерна зброя знаходиться, а українці б'ють по тих військових об'єктах, з яких, ну, теоретично вони можуть обстрілювати північ України, в тому числі і Київ.
В разі, якщо будуть удари з білоруської території по нашим позиціям, по нашій території, ясно, що ми маємо повне право на відповідь і на знищення цих військових цілей, особливо таких ракетних установок.